Якщо приходить, наприклад, гравець в, ну, в, г- в грі, і е, е, просто я вже стикалася, н- є таке, а обов'язково мо т- задавати питань, е, свій запит, як він, він може його записує, озвучувати.
Так.
От дехто не зразу готовий там озвучить запит.
Угу.
І е, починається якось так, е, ну, чи примушувати, чи якимось чином. От що в таких випадках е, робити?
Дякую. Доречне запитання. Насправді багато людей про, ну, по-перше, да, багато людей стикаються з проблемою взагалі сформувати свій запит, ну, просто в- через рот це, да, в голові та вони всі такі вумні, все б розібрали там, а через рот сформувати це інколи буває складно. Це е, такий момент. Давайте розглянемо цей, е, ва- це ваше запитання таке в об'ємному форматі. І почнемо з того, з базового питання, яка причина? Та? Тобто, чому людина, яка прийшла на гру, яка нібито, ну давайте візьмемо певну таку ідеалістичну ситуацію, да, е, розуміє, що зараз вона прийшла на подію, де буде там, ну, може, не всі знають, що ігри – це активна дія. Ми стикались з тим, що приходять люди, які, а тут треба розмовляти, а тут треба щось говорити. Ми прийшли послухати, ми прийшли подивитись. Так, вибачте, ну у нас не семінар, у нас не лекція, тому або занурюємось, або підключаємось, ну, або, вибачайте, там, да, будемо шукати інші форми. Ось, такі ситуації виникають, тобто відповідь на це питання, вона насправді така глобальна. І перша відповідь, чому це виникло? Чому ця історія, чому ця людина з'явилася в цьому, в просторі вашої гри, на, і немає запису, запиту? По-перше, да, це відбувається тому, що ми, буває таке, буває, я не кажу, що пані Ірина таке робить, да, але буває таке, що людина невірно поінформована щодо того, що буде відбуватись. Тобто, умовно кажучи, там, знаєте, хтось е, запропонував, або побачили десь рекламу, або побачили десь там пост якийсь, або хтось взяв з собою, да, і людина приходить, і вона, він, вона просто, ну, не розуміє, що відбувається. От в більшості, от я вам кажу, коли людина, у людини складається картинка, що тут відбувається і як це працює, насправді для пояснення цього потрібно там дві-три хвилини. Да? Тобто самий простий там якась метафора а-ля там, да, ну, тобто ви ж коли йдете в Google, ви ж там щось пишете, ви ж не приходите в Google і не сидите перед відкритим віконцем і чекаєте, коли він вам видасть вірну інформацію. Ви йому щось пишете. От давайте ми і зараз щось там напишемо. Да? Тобто, умовно кажучи, перше – пояснити. Друге, е- І може це буде крамольно зараз буде сказано, але зняти важливість. Тобто дуже проблема яка, коли це, блін, ми не можемо почати без запиту, ми такі серйозні тут люди зібрались, ми ж ігропрактики, а не ото собі якась фігня. Да? Тобто не просто якісь там незрозуміло що, ми серйозні, і тому ми дуже серйозно будемо зараз виносити вам мозок на старті. А людина побачила рекламу, що тут буде гра, що це буде певний там легкий простір, що вона почитала, що ігри – це простір, в якому легко досягаються якісь результати. І тут ігропрактик з серйозним лицем починає розповідати, що ні, зараз буде все дуже серйозно. І це, ну, працює в інший бік, да? Ну, тобто такий момент. А перше, да, тобто ми інформуємо людину, ми знімаємо серйозність і ми дозволяємо працювати в той глибині, в глибині, в яку дозволяє нам працювати клієнт. Завжди, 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 завжди. Да? Єдине, що далеко не всі ігри можуть нам дати результат, коли у людини не озвучений запит. Та, тому, ну, от у нас, у мене там перша така прям, ну, не те, що там велика, ну, просто те, що там запам'яталось, да, там була, ну, ситуація, як кейсова на фестивалі, е, ну, ще до карантинові часи, да, тобто, коли ми дуже багато їздили по фестивалям в інші міста, це була така традиційна дія, там на місяць, раз-два на місяць поїхати кудись там провести гру, це було круто, і ми були в Вінниці, у Вінниці, і прийшов хлопець, і він такий, типу, ні, я не буду казати. Кажу, ну, давай спробуємо, да? Ну, а далі просто, ну, ми зрозуміємо, чи ми можемо це якось там адаптувати, чи не можемо. Да? Ну, тобто, що ми робимо? Ми знижаємо важливість, да? Ми дозволяємо клієнту працювати в тому режимі, в якому а, він готовий працювати, да? І, ну, умовно кажучи, створюємо умови для саморозвитку, чим ми, в принципі, і займаємося, проводячи ігри. Доходить до людинки черга, людинка витягує карту, не пам'ятаю вже там ні поля, ні розділу, ні, ні карти, ні, нічого. І він такий бере карту, а, ну я все зрозумів, давай мені винагороду. Кажу, а я не зрозумів. І ніхто тут за столом не зрозумів, вибач. А нафіга вам, мол, розуміти? Я, я ж зрозумів. Кажу, а банк у мене. Ну, така історія. Ну, тобто, ти живеш по своїх правилах, я тобі це дозволяю, по-чесному, все. Ну, ти доросла людина, да? Да.
Я доросла людина, ну, я трошки знаю про цю технологію, я знаю, як вона працює. Ти хочеш її поламати, але хочеш так, щоб я тебе за те, що ти ламаєш мою технологію, винагороджував. Цього не буде. Ти зрозумів? Це твоя винагорода. Тобі цього достатньо? Га! Ну, а як можна все зрозуміти, коли ти тільки прочитав завдання? Ти його не виконав, не опрацював, воно не зайшло в твою голову, воно не вийшло через твій рот, там, да? Тобто воно не дало ніякого ще паростку, а він вже все зрозумів і йому гроші. Ну, людина зрозуміла дія, да, вона встає, він, верніше, встає, іде. Ну, клас, у нас висвободилось місце для фестивалю, це класно, тому що може сісти людина, яка хоче працювати, і ми пішли далі там, да, в, в цьому напрямку. Інший кейс, е, знову ж таки, е, дружина привела чоловіка. Да, я думаю, всі стикались з цими історіями. Ну, або там об'єкт А привів об'єкт Б. Давайте так, без гендерних прив'язок там, да, і якихось соціальних штампів. Просто прийшли дві людини. Е, одна людина розуміє, куди вона потрапила, вона свідомо приходить, вона щось, він, вона щось читали, там, бачили, думали. Друга просто привезла людину, і вона була не в темі, вона не в курсі. Відповідно, їй дискомфортно. Чому? Пам'ятаємо мою першу тезу. Людина не поінформована. Ми пробуємо поінформувати, як можна там, да? Ну, тобто, швидесенько, тому що інші ж не винні, не винні в тому, що це відбувається. А, а далі о, людина каже, ну ладно, ну давайте, ну так, типа, на відв'яжись, да? А, я буду грати от в це. Клас, добре, запишіть, будь ласка. І далі, ну тобто, умовно кажучи, я, як фахівець, проводжу цю гру для нього на той рівень глибини, на який він приймає. Тобто, якщо мені там інший гравець, ми починаємо з ним копати там, розкапувати, прям археологічна у нас експедиція в його запит, то там хлопець сказав мені два слова, в принципі, да, там, по умовам гри, він у, у, задовільнив правила, він отримав нагороду, і він такий сидить десь з середини гри і каже, у мене таке враження, що я, типу, ну, недоотримую. Ну, типу, що, ну, от я бачу, що там у всіх, типу, там, ну, такі очі, вони щось там конспектують, якісь ідеї, а я, типу, ну, ну, типу, як не в грі. Кажу, дру-, клас, кажу, ти дійшов до рівня розуміння, що для того, щоб дати, кла-, отримати класний результат, включитись, тобі треба працювати, і тобі треба класний, чесний запит, а не там засвідка якогось плану, який ти маєш. Типу там, ну, грав він на рівні, там, я не знаю, може це утріровано буде, там, типу, сходити в гастроном після гри. Ну, чесно, я не пам'ятаю, але я дозволяю людям заходити з тим, що вони мені сказали. Тому що, ну, у мене є, давайте будемо знову ж таки відверті, комерційна складова. Так, ми ж про неї не можемо забувати. Я цим заробляю гроші, я відверто про це кажу, що так, я на вас заробляю, це чесно, чесно перед людьми. І якщо для тебе класно там за ті гроші, які ти заплатив, опрацювати твій поход в гастроном, я дозволяю цьому бути. Клас, все супер, питань нема. І він запропонував завершити а, цю гру і просто дочекався свою, свого партнера вже за лаштунками залу, і ну, йому було запропоновано прийти і переграти цей процес, що він і зробив там через тиждень прийшедши і вже повноцінно відігравши все. Не, ну, тобто, відповідно, це такий, знаєте, момент склад... ну, не те, що він не складний, да? Тобто тут треба нам, як ігропрактикам, бути трошки, як би це сказати, flexible, да?
Давай в глаза. Дуже мало.
Тобто м'якіше до цього ставитись, бачити, що є люди, які розуміють, є люди, які не розуміють. І насправді, як показує знову ж таки практика, що ті, хто не розуміють, вони не розуміють зараз. Тобто інформуємо заздалегідь. Нема можливості проінформувати заздалегідь, інформуємо на початку. Максимально точно, коротко, дивлячись на людину. Комусь зайде метафора, комусь зайде інструкція, комусь зайде просто указівка. Да, досить багато людей, які скажуть, окей, да, я спробую, нема питань там. Да. І далі розкривайте людині, показуйте людині, що щось, ну, от ти працюєш настільки, і я з тобою працюю настільки. Да? От знаєте, як то, в рівень. Тому що якщо він буде працювати на от стільки, а ви будете давати от стільки, то це буде як там не мечите бісер перед свинями. Да? Ну, не в сенсі, що вони там свині, а в сенсі того, що вони це не зрозуміють, вони це не з'їдять. У них не, нема потреби в такому об'ємі, нема можливості. Але якщо ви будете в рівному з ними, да, давати, то в такому випадку він зрозуміє, що з ним все окей, І її, його зростання зараз просто відбувається на цьому рівні. Ми ж не говоримо, що трава, яка виросла от стільки, краще, ніж трава, яка виросла от стільки. Розумієте? Він вже прийшов, він вже красавчик. Він вже краще, ніж дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто не прийшли. Зараз в нашій зустрічі, скільки тут людей можна порахувати, шістнадцять. Зареєструвалось, повірте мені, сильно більше. Сильно більше. А людей, які отримали повідомлення з цим запрошенням, їх, ну от прям в сотні разів більше. Розумієте? Це не говорить про те, що вони погані люди. Їм просто зараз не треба. Ви вже як травінки трошечки більше підросли, вам вже треба. Да? Вам вже треба трошки більше сонця, трошки більше водички. Ось ми її даємо, все добре. Точно так же і з людьми з запитами, які не знаю. Дайте мені зворотній зв'язок, чи стало розум... чи стало щось легше в вашому запитанні, чи, чи відповів я хоч трошки на нього?
Ні, ні, дякую. Я, я навіть записала, мені дуже с- с- зайшло, як мені особисто зайшло цей запит в Google. Ну, от е, дійсно, е, ну, як сказати, так прям просвітління в плані того, що дійсно людина, якщо ти щось хочеш відповідь, то ти хоч щось спитай. <laughs> Ну, тобто, не.
Так.
Дякую. Ну, просто я, е, м, буває таке, що людина там, а, можливо, як соромиться, чи то там щось особисте, а сидить там, ну, м, велика кількість людей. І, м, ну, може, там не, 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 не рішається, да, там про щось таке особисте. Ну, мені здається, що це знов таки, е, якщо там не, не, не він починає, чи не вона починає, да, а побачивши, е, що інші, ну, м, відкриваються, то вже можна так, ну, тобто це, це скоріш за все, то, так, таким чином, да, можна, от, наприклад, що не, не, не першого людина, яка там, ой, я не знаю, не можу, не, та, ну, добре, давай, от подивишся, як інші там заходять і ж, як про этот, ну, і, і я думаю, що тоді спрацює.
Угу. Інколи таке допомагає, да? Просто подивись, як інші починають, може і ти занирнеш. Інколи цього недостатньо. Ми ж теж не знаємо там про людину, яка у нього там, умовно кажучи, ну, травма на сьогодні, давайте так, об'єктивно, тому що здорових не залишилось, залишились тільки недообстежені, в принципі, на сьогоднішній день. А, тому ми не знаємо, з чим людина прийшла, ми не знаємо, з якою проблематикою він, вона прийшли на сьогоднішню нашу зустріч. І це, ну, дає нам можливість для певної співпраці з, з ним, з нею.
Е, ще дуже залежить від гри. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо, ну, там, дуже багатий досвід і наш особистий, і наших колег по використанню того самого там Power Insight, то там ми легко можемо просто якось назвати запит. Тобто, розумієте, людина, наприклад, у неї болить щось. Там, да, болить, там, наприклад, розрив там якийсь там, да, з чоловіком, з жінкою, там, ну, якась там трагедія відбувається. Їй, йому складно про це говорити. Ну, просто в даний момент його рівень стресу настільки великий, що йому просто про це говорити, ну, не вилазить, давайте так об'єктивно. Що ми можемо зробити? Ми можемо це по-іншому назвати. Там, да, назвіть це якось. І він там каже, ну там, нехай це буде ситуація X. Клас. Ти сам розумієш про це? Да. Ти сам е, готовий класно, глибоко працювати, але замість, коли тобі треба сказати твій запит, ти будеш казати там, ситуація X отак змінилась. Або там, мені треба для цього отаку поведінку створити, щоб ситуація X для мене там розсмокталася. Розумієте, про що я?
Угу.
Але тут треба дивитись на ігри. Тому що, наприклад, от в Goalmakers ми не можемо такий зробити момент. Чому? Тому що там важлива точність. Та тому що там у нас одразу іде, ну, прикладна дія до безпосередньо мети людини. А в Павері можемо. Чому? Тому що у нас там поведінка людини, яку ми пропонуємо йому змінити. І тоді для нас стає не так важливо, може, е, щоб ми знали, як звали ту дівчину, яка його покинула, і чому вона це зробила, і коли вона це зробила, і скільки поганих ночей він переспав після цього. Нам достатньо, що він готовий до цього підключитися і готовий змінювати свою поведінку, готовий змінювати свої якісь поведінкові паттерни. Клас, от тоді ми можемо це робити. І нам взагалі не важливо, ну, ну тут єдине, все ж таки треба, да, вибудовувати ланки такого професіоналізму, щоб ми бачили, що з людиною насправді щось відбувається. А, щоб він, ну, не брехав нам, коротше, да, так зовсім. Або якщо і брехав, то трошки менше, ніж він би нам набрехав, якщо б там сказав іншу мету свою.
Е, Це все досягається тренуванням, це все досягається певними знаннями, знаннями про клієнта, знаннями про свій інструмент, безумовно. Е, Але це все можливо робити, ну, в з- повторюю, в залежності від того, яка, яка перед, який перед нами продукт. Це такий прям, ну, важливий момент. А для цього треба говорити з автором, о, тому що там, якщо це там наші продукти, ми даємо такі рекомендації, можемо відповісти на ці запитання, ну, більш точково, да, тобто, як е, от в нашому випадку треба робити з цим продуктом. Тому що нема ніяких там, да, універсальних рекомендацій, все ж таки вс- дуже багато налаштувань таких тоненьких. А, ось, і це добре для нас.